Президент США Дональд Трамп зробив гучну заяву, почав натякати на сюрприз для Владіміра Путіна. Говорить також про найкращу зброю для України, яку Америка вже надала, і обіцяє серйозно переглянути санкційну політику. Тим часом сенатор Ліндсі Грем вже запропонував закон, який дозволить Трампу запроваджувати мита до 500% проти країн, які торгують із Росією. А це, як ми розуміємо, прямий виклик глобальній економіці. Тим часом Мерц каже, що дипломатичні можливості для завершення війни в Україні вичерпані. Друзі, вітаю! Мене звати Даріна Глущенко. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт. От з ним будемо сьогодні говорити про анонсовані теми і не тільки. Пане Тарасе, вітаю! Рада вас бачити.
Доброго дня, я теж радий вас бачити.
Дякую. Ну що, обговоримо прес-конференцію Трампа, поговоримо про ті гучні, не побоюсь цього слова, заяви, які лунали з вуст президента США. Отже, що хочу обговорити з вами. Питання журналіста, яке прозвучало до Трампа, звучало так. Пане президенте, ви щойно сказали, що не задоволені Путіним. Чи плануєте ви щось робити, аби висловити це незадоволення? І на що Трамп відповідає журналісту, цитую, «Я вам цього не скажу, хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз?» Пане Тарасе, от давайте пропоную поговорити про цей невеличкий сюрприз, про що саме може йтися.
Ну, давайте так, розуміти, що робить Трамп. Ну, в перемовинах і в публічній позиції це якраз створення, це називається такий гарний американський термін, створення обстановки стратегічної невизначеності, коли ти не знаєш, що буде робити твій опонент. Чому? Тому що це змушує твого візаві витрачати дуже багато ресурсів, по-перше, думати, а що він буде робити, яка у нього є інформація, так, які у нього є важелі тиску є, і багато чого іншого. У бізнесі так часто робиться, особливо під час перемовин щодо повернення боргів. Знаєте, це збирають так дебіторку часто, знаєте, теж говорять, от ми не можемо платити, наприклад, говорять. Таке запитання, так що ви банкрутство оголошуєте? Ні, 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 ми будемо по-іншому робити. А говорить, ну ви знаєте, тут же ж таке питання. Ну так, зазвичай, я зараз віддаю це на Службу безпеки, я не знаю, що вони будуть робити. От, ну, треба буде, можна це перевірити. І одразу ж, знаєте, людина, яка знаходиться з іншого боку, вона починає думати, а що вони можуть зробити, так? Рахунки арештують, там, з бітами прийдуть бритоголові якісь люди, так, щось будуть робити погане. Ти починаєш нервувати і починаєш, в принципі, <laughs> думати, як виконати свої зобов'язання.
А так і тут, так і в цьому випадку, Трамп, він же ж бізнесмен, він розуміє, що це таке, коли ти говориш, що буде боляче, але я не скажу як. Тим більше, дивіться, він що до цього зробив?
Мгм.
Він же, в принципі, це продемонстрував, коли влупив по Ірану. Дивіться, там яка була історія. Знаєте, всі ж сміялися, він там 2 тижні думає, нічого не відбувається. Та лошара, лошара, він же нічого зробити не може. А дивіться, як з Іраном було. Він що сказав? Білий дім, правда, не він особисто сказав, ну ми ще 2 тижні думаємо, так? І влупили на третій день.
Мгм.
І тепер в Пхеньяні, в Пекіні, в Москві напружились. Тому що, виявляється, може прилетіти так, що ти не будеш очікувати де. І Трамп же таким самим чином заганяє в дійсності своїх опонентів в таку саму ситуацію невизначеності. Так? А тепер сидіть, думайте, що буде відбуватися. Чи то бомба прилетить, там, да, ну, колектори прийдуть, чи хтось інше, чи може десь там натиснемо, чи може переворотик зробимо в Росії, чи щось таке.
Мгм.
От, і це змушує витрачати купу ресурсів на думання, що в дійсності буде відбуватися, а звідки ждати прильотів, так, по Росії. Це ж стосується, давайте так, тут же ж хитрувати, це ж стосується не тільки Росії, це всіх інших стосується, Китаю, і Європи, і так далі. Тобто сидіть, думайте тепер, що буде відбуватися. І тому в цьому випадку саме таку тактику сповідує Трамп, оголошуючи саме таку постановку питання. Тепер сидіть, думайте, що буде далі. А всі ж розуміють, що за цим він не блефує, за цим стоїть конкретні дії, які він може зробити.
Мгм.
Тим більше враховуючи ресурси Сполучених Штатів Америки, багато до чого неприємного може бути. Тому це дуже в дійсності гарна тенденція для нас, так? Тому що для Росії це створює таку невизначеність.
Мгм.
І дивіться, що робить зараз європейці разом з Трампом. Вони показують європейським, точніше російським елітам, що проблема в Путіні. Проблема в Путіні, в тому числі і Трамп це говорить. А який підтекст цього? Ну, вирішуйте проблему. Тоді будемо з вами розмовляти. Якщо ні, ви будете тонути з цією проблемами разом. Нам, в принципі, вже байдуже, що буде відбуватися.
Мгм.
Ні, ну, звичайно, там будуть нюанси, але загальна тенденція для вас дуже-дуже неприємна. Тим більше дивіться, чого він так ще... Це ж прозвучало після тих от откровень, які були від китайців стосовно того, що вони не дадуть можливості Росії програти війну, так?
Мгм. Мгм.
І, як я вам сказав, європейці ж це ж не спростували. Тут головне європейці, які не спростували наявність цієї розмови. А там же ім'я було конкретно, це ж не високопосадовець, невідомий там третій справа в 25-му ряду спілкувався з китайцями, а голова зовнішньої політики Європейського Союзу, Каллас. До речі, вона ж з Естонії, по-моєму.
І ніхто ж не спростував. І тому, а це означає, що фактично визнання, що Росія та Китай — це є один фронт, так? І це дозволяє в тому числі багатьом в Сполучених Штатах говорити, розуміти, що боротьба проти Росії – це боротьба, в тому числі проксивійна проти Китаю. І чим швидше закінчимо з Росією, тим швидше ми будемо мати ресурси для того, щоб вирішувати питання з Китаєм.
Угу. Пане Тарасе, трішки відволічемось. От ви зазначили про те, що це така може бути тактика під час переговорів, переговорного процесу. І от, користуючись можливістю, скажу нашим глядачам, які нас зараз дивляться, про те, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який створений для того, щоб допомогти опановувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного в тих чи інших ситуаціях. Усю детальну інформацію курсу ви зможете знайти саме в описі під цим відео. Там буде і посилання, і все, що потрібно знати, і що робити, і як зареєструватися тощо. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Як каже сам Тарас Загородній, що на курсі можна отримати, вірніше підвищити свою впевненість, навчитися працювати з опонентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках, життєвих ситуаціях, вміти вести переговори, до прикладу, що важливо, так, це про заробітну плату, як домовлятися так, щоб було комфортно обом сторонам, як говорити про ціну, про ціноутворення, якщо ви працюєте в продажах. Ну, звісно, що як домовлятися про умову праці і як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями, тому що Тарас Загородній неодноразово і на своїх інших інтерв'ю, і, зокрема, у розмові зі мною, з нашим YouTube-каналом говорить про те, що фактично людина є емоційною істотою і своє фінальне рішення в тій чи іншій ситуації приймає, керуючись все-таки емоціями. Тому ще раз наголошую, друзі, вся детальна інформація в описі під цим відео. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови про Трампа, про Путіна, от ви говорите про те, що Трамп таким чином створює момент цієї от невизначеності, турбулентності. А чи діє така риторика на Путіна? Чи може він дійсно, ну, задуматися, злякатися, що а раптом Трамп дійсно готовить, ну, вже готує, ну, цього разу вже щось масштабне і щось значне? Чи на Путіна не діє таке?
Ні, це керування страхом. Це теж рефлексивне керування страхом. Про це теж я В своєму курсі говорю. Та те, що от я вам сказав, такий прийом, так, це ж частина, те, про що я завжди говорю. А він же змушує Путіна, коли Путін починає смикатись, так, от прилетить бункерна бомба чи не прилетить бункерна бомба. Тому що у Путіна є, знаєте, фахівці, які складають психологічний портрет, так, ну вони професійні в цьому, в маніпулюванні, в правильних постановках питання. Таки думаю, що ЦРУ не може скласти <laughs> психологічний портрет Путіна і розуміти, які у нього страхи. Тим більше, ну, він 20 років при владі, можна зібрати інформацію, розуміти, яка його поведінка. Ну, наприклад, от під час ковіду, коли він так от себе поводився, який висновок можна бачити? Ну, пам'ятаєте, це столи, нікого не підпускав і так далі. Ну, тому що Путін сибарит. Він же любить дуже себе. Він піклується про своє здоров'я. Це значить, що він жити хоче. Так? Жити хоче, значить, ти будеш побоюватись про якісь наслідки. Так? І тому, а коли ти починаєш оце нервувати, а що в дійсності буде відбуватися, перебирати різні варіанти, так, то велика і ймовірність, що ти помилку зробиш. Далі, тут же ж тиск іде більше, як я вам сказав, з боку американців, це на оточення. Ну от уяви собі оточення Путіна, яке, ну, не підписувалось на таке. Вони під що підписувались? Ну, швиденько там якусь там війнушку, там за 3 дні все зробили, а потім до дівок в Монако на яхти там, да? <laughs> І все інше, якщо це. А тут Монако немає, того немає. Виїхати за кордон, ну, елементарна медицина, наприклад. Ну, вони ж гроші крали не для того, щоб в московських, навіть московських цих лікарнях лікуватися, а щоб в Ізраїль поїхати, там, в Європу поїхати і так далі. Тобто це б'є, ну, достатньо широке коло в дійсності людей, які хотіли зовсім по-іншому бачити своє життя, оточення в першу чергу. Я думаю, що вони над цим активно, активно в тому числі працюють. І це нервовість викликає, починають один одного підозрювати. От пам'ятаєте ту історію, коли СБУшники грохнули спочатку Ківу, так, в Підмосков'ї, в елітному цьому, в елітному районі, щоб ніхто не сумнівався, пам'ятаєте, там була цікава історія, коли змагалися наші спецслужби, а хто все ж таки прикінчив Ківу, так? Там хтось зйомку показував, все інше, а СБУшники показали, у нас є от фотографія фінальна, <laughs> от він лежить, прикре самогубство, так? Дивіться, якщо в Підмосков'ї, значить не контролюється елітний район. Страшно, да? Страх, керування страхами, це на такому рівні теж працює. Далі, потім вони починають шукати скрізь агентів, так?
Це руйнується довіра всередині організації. Так? Ну, Путін, наприклад, починає там думати, от там охоронець, який носить там чемоданчик не з ядерною кнопкою, а той чемоданчик, куди він складає свої екскременти, він що може? А раптом він там теж, там йому малюк щойно там телефонував, там, да, щоб він йому цей чемоданчик на голову надів, і він задихнувся в своїх фекаліях, так? Ось, і так далі. Це створює передумову нервозності. І американці, ну, принаймні те, що от я зараз бачу, вони вже починають це грати, і європейці теж починають грати.
Мгм.
Створюючи, ну, конкретику, що Путін не хоче. Чи цікаво нам, щоб зараз Путіна прибрали? Ну, нам цікаво, щоб Путіна прибрали, тому що однозначно в Росії почнеться хаос. Однозначно, тому що вся система заточена на Путіна. А коли в такій ситуації починається хаос, він може перетворитися в гарну громадянську війну. Звичайно ж, Україна не повинна соромитись, підтримувати всі, вболівати за всі сторони там, тому зброєю допомогти, тому щось це продавати і все. Тобто нам цікаво, щоб вони рухнули, щоб вони не було часу на різні речі, пов'язані з війною, і драпали взагалі з нашої території. І тому це абсолютно, ну, правильна тактика, за яку вони взялися. Ось, сподіваюся, що воно буде реалізовано на практиці. Але ознаки того, що те, що транслює Трамп, і не забувайте, коли Трамп говорить, він же ж це ж він не з нами говорить, не за всіма, він говорить зі своїми виборцями. Він йому пояснює, що він буде робити, що дивіться, я обіцяв вам на виборах наступне, що я припинув війну. Ще раз, не українцям, а то українці чогось досі хтось пише, а де там Трамп закінчити війну?
Так, говорить.
Та він що, тобі щось обіцяв? Вона нічого не обіцяв. Він обіцяв своїм виборцям. Так? Говорить, дивіться, далі наступне. Я намагався, да? Всі бачили, як я намагався. Телефонував, поганих слів не говорив і так далі. Там, да? Наступний етап. Вони пішли неконструктивно. Так? Ну, тепер ми будемо вживати заходів для того, щоб це було інше. І вибачте, наші шановні мої виборці, я, звичайно, обіцяв мир, але доведеться когось бомбити. В принципі, я показав на Ірані. Тобто, чи може бути така еволюція у Трампа? Може бути така еволюція Трампа, я думаю, що він теж розуміє. Тому що це почало під'їдати його авторитет як сильного лідера. Оце в Нью-Йорк Пості, коли писалися різні статті, так? Сумніватися, що це, як він може взагалі бути таким лідером, таким слабким і багато що.
Мгм.
І це працює в дійсності.
Мгм. Мгм. Трамп також сказав, що Штати дали українцям найкращу зброю, яку коли-небудь створювали, і війна б тривала 3-4 дні, але у них, тобто у нас було дуже гарне озброєння. Ще процитую певні його тези, що Трамп каже, що серйозно думає над санкціями проти Росії, і що Путін обсипає нас, тобто американців і Америку, нісенітницями. Звучить гарно, але виявляється, що це нічого не означає. Так сказав Трамп. Отже, пане Тарасе, можемо констатувати той факт, що тепер Трамп уже остаточно зрозумів, що Путін водив і намагається зараз водити його за носа.
Ну, давайте так, зрозуміли вони це давно. Але є розуміння, а є публічна політика, яка є інерційною. Тому що, ну, не так просто, ну, не може, знаєте, він так сказати. Сьогодні, знаєте, коли ти одразу ж визнаєш в тому, що у тебе були неправильні установки, що ти визнаєш?
Угу.
Що ти був ідіотом, да? Ну, так не може бути. Трамп точно не буде себе визнавати ідіотом, тому що найкращою людиною в світі, яку він слухає, є та людина, яку він бачить кожного дня перед дзеркалом. І та людина точно не може бути ідіотом. Да? Тому він починає пояснювати, що навколо всі ідіоти, інші ідіоти, да? І він починає це керувати цими емоціями. Так? В дійсності у нього досить, досить професійні в дійсності піарники, і він це відчуває. І тепер вони починають, ну бачите, нас тут обманули, я хотів так зробити, а ще раз вам нагадую, що я хотів це зробити, але вони не пішли на такі заходи і багато чого іншого. І тому отак от це працює. І чи остаточно, чи ні, ну давайте так, все залежить від нас. Залежить від нас, наскільки Україна буде добивати росіян, довбати по їх території, і тоді, я вас запевняю, будуть з нами, тому що з такими непростими пацанами і пацанками, як українці, так, краще, знаєте, дружити на всяк випадок, тому що різне може статися там, да? Ну, краще з ними, ну, поближче тримати, там, нехай союзниками нашими будуть і так далі. Якщо ні, якщо не будемо, ну, може плавати ще, так, тому що це політика, немає ніяких тут сентиментів. Коли Трамп говорить, що він чимось розчарований, ну, це гра на публіку, давайте так. Я ж говорю, щось, я от дивлюся на Трампа і читаю його біографію, щось, знаєте, не схоже він на таку, знаєте, наївного хлопчика, якого може щось розчарувати, так? І я щось підозрюю, що немає там такої тонкої душевної конструкції, яка яка може зруйнувати його непохитну віру в себе. Так? Але йому потрібно це обґрунтовувати публічно, тому що це виборцям зрозуміло в першу чергу.
Мгм.
І тому, знову-таки, відповідаючи, ну, конкретніше на ваше запитання, знову-таки, чи може так, ймовірність зростає, але ми самі повинні працювати над собою, щоб ця ймовірність перетворилася у впевненість, яка виливається потім в конкретну політику.
Мгм.
Конкретна політика полягає в тому, щоб давали більше зброї.
Reuters пише, що от про зброю, по удари по російській території. Reuters пише про те, що Мерц сказав, що дипломатичні можливості для завершення війни в Україні вичерпані. Як ви розумієте цю фразу, що вона може означати, на ваш погляд? Що все? Тепер тільки воєнний
Ну, давайте так, давайте так. Мерц так, ну, від Мерца, знаєте, підтвердження, от конкретно від Мерца, підтвердження конкретних дій, це Тауруси в Україні, які лупашать по території Росії. От на фоні літящих цих Таурусів, як вони залітають, наприклад, під Москов'я, може виходити Мерц і розповідати, що а от тепер дипломатичні <laughs> розмови закінчилися. Так, поки це слова від європейців. Так що, тому що європейці, знову-таки, повинні ухвалити для себе рішення, що їм потрібно руйнувати Росію. От що в першу чергу потрібно.
Мгм. Мгм. То поки що не звертаємо уваги, чи як реагувати?
Ні, це добре, добре. Тому, ну, відповідь України повинна бути іронічна, дипломатичною. Так, якщо закінчилося, ми завжди раді, що коли німці допомагають нам, наприклад, вже Таурусами, так? Ну, тобто, даючи зрозуміти, що балаканина просто, що закінчена, це добре, да?
Мгм.
Це добре, але ми хочемо конкретики, підштовхувати його до конкретних дій і теж брати на понт, да? А де твої слова, які відповідають дію, там, да?
Мгм.
Тому що ми впевнені, що тут без таких, знаєте, тонких маніпуляцій теж не працюєте, те, що я завжди говорю, знаєте, завжди є маніпуляція, що Німеччина, як лідер Європи, не може собі дозволити, так, щоб її думки не дослухалися, тим більше такі країни, як Росія, яка не розділяє цінності, яка оголошує війну. Ми повинні бути разом, захищати наш європейський вибір. Я думаю, що пан Мерц з нами тут погодиться. Там, да? І знаєте, от з такою конструкцією тепер спробуйте сказати, начебто не послали, ну ти розумієш, що тепер ти повинен відповідати за свої слова.
Пане Тарасе, а я вам дякую за вашу конкретику і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивилися нас. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Нагадую про курс Тараса Загороднього, який ви побачите, посилання на яке ви зможете побачити в описі під цим відео. І традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в укриття. До нових зустрічей, ще побачимося.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.